Сейчас підемо глянемо, де він там є. Ось він. Ось він. Вроде і в майстерні з попком, а вроде і на бойовому посту. Рейка, на вкусненькая. Давай вже. Давай не лінуйся. Да смотри, какой ленивый. Бач, що робиться. Жарко йому. Шуба в нього зимня, літньої немає. Ну, а ще одну. Літньої шуби немає, Попко не, не купив літню шубу. Так, то все шутки. Привіт гостям та підписникам каналу. Трошки хочеться побалакати з вами. Про що побалакать? Ось збираю цього дракона. Да? Ну треба мені. Дитина просить: папа, давай там щось будемо красить. А, до речі, тирс, та, тирса кажу. Стружка так і лежить. Не одвіз ще. Так. І що нам треба для цього? А нам треба ось що. Так. Ось така фігня. Це є обратний клапан, да? Но річ не в тім. Бачимо три різьби. Ця, ця і ця. Всі різні, да? Там один блогер випустив недавно відео про метричну та дюймову систему числення. Фігня повніша. Короче. Ця в нас різьба, ось ця, три восьмих дюйма трубна. Так. Ця різьба одна друга дюйма трубна. Кут різьби п'ятдесят п'ять градусів. Що тут, що тут. Ця різьба. А ну, фокусуйся. Так, є. Ця маленька різьба метрична, десять крок один. Понятно, да? Не було в мене нічого соєдинительного, прийшлось все робити. Но робити не задля того, щоб. А як моя дружина каже, ти ж розвлікаєшся. Ну да. Що? Заїхав в магазин, взяв тройник такий. Таки подивився, думаю, я його, якщо зараз пальцями трошки здавлю, Йому капець, він лопне. Пішов за сарай, знайшов чугунний. Цей буде жити. Звісно, звісно, що в мене є нанотехнології, анаеробний герметик, фіксатор різьби і тому подібне. Но я старовер, буду все робити на льон. Пакля, льон, не знаю, як хто хоче. Це ми зберемо. Це, до речі, мабуть, тьоті назад відвезу. Це то, що я сало беру для різьби. Хай продає кому-небудь другому. Так. І що мені? Мені треба було зробити сюди, ось де я пальцем, сюди накидна гайка, чи як вона там чорта називається. І сюди на пресостат. Теж, до речі, десять крок один метрична різьба. Да? Ну, заїдь же ж ти на ринок та купи ті накидні гайки, та й буде тобі. Вони там п'ять-десять гривень стоять, їх на жменю продають. До речі, ринок в мене видно з подвір'я. Ну, та я заїхав, звісно. Тільки я заїхав, мечики купив. Отак от. Перший, другий і такий. Понятно, да? Ну і, естественно, що зробив дві ті накидні гаєчки, які мені треба було. До речі, вони різні по довжині. Це теж треба. Ну, і зробив ще отакі от штуцера, чи як вони там називаються. До речі, робив їх перший раз. Тут різьба. Підожди, що тут за різьба? А, тут різьба три восьмих. три восьмих різьба. Це сюди буде накручуватися. Та що ти не хочеш? Сюди отак от буде накручуватися. Тут різьба. Фокусуйся. Чорт його знає яка. Це, до речі, я зробив тут на наждачку, підпиляв, щоб квадратним ключом брати. Ну, а тут м'яса мало, то зробив таку насічку, ключом трубним затягну, та й буде. Тогда я за оце же ж не сказав. Ось вона сюди ставиться. Зараз покажу. Ой-ой-ой, за роботу взявся. Ось воно сюди отак от.
Накручується шланг і тебе йде. Не важно. Важно в том, що оце різьба. Хер його знає яка. Я на штангель наміряв вісімнадцять шістдесят п'ять, крок шістнадцять ниток на дюйм, кут різьби шістдесят градусів. Це чокнуться можна з цими різьбами. Ну, зато було інтересно. Було інтересно зробити різця, щоб він сюди влазив. І навалити різьбу. А саме інтересне було, що поміряти було ніяк, нічим. Прийшлось цю заготовку витягувати, мірять. Естественно, вона з першого разу, з першого разу не стала. Тоді <laughs> ставить опять у патрон, попадать в крок різьби, дорізати. Ну, нічого, впорався і слава Богу. Так що це відео для чого? Якщо сусід до мене прийде, скаже, що йому таке надо, ну скільки з нього взяти, да? Та що, за пляшку горілки можна робити, я думаю. Та два навіть за пляшку зроблю. Так що, хлопці, обживайтесь інструментом і буде вам щастя. Це таке відео ні о чому. О том, що всього не накупиш. А інструмент, як то кажуть, він кушать не просить. Ладно, хлопці, всім до побачення. А, до речі, чому моркву ніхто не бере? Ой, чого ніхто моркви не бере? Усі на картошку пішли чи що? Беріть моркви, бо скоро зима. Все, хлопці, лайк, підписка. До побачення.